D Q триста вісімдесят один. Так як це автоматизована коробка, то звісно вона має більше електроніки, а значить може бути і більше проблем. І от саме яких? Знос зчеплення. Симптоми можуть бути наступні: воняє гар'ю, різкі перемикання, пробуксовка. Причиною, до речі, може бути агресивне водіння, нечаста заміна масла, до речі, затори також. Якщо раптом у вас таке сталося, то готуйте викласти від вісімсот до тисячі п'ятисот американських гривень за усунення даної проблеми. Якщо ви раптом перегріли карабас, то у вас увімкнеться аварійний режим та будуть проблеми при розгоні. Причиною може бути перенавантаження коробки, це якщо ви вирішили когось на тросу потягати, може бути забита система охолодження. Також ще причиною може бути старе масло. Вирішити цю проблему можна, в принципі, легко, замінити просто масло. Також ще користувачі таких коробок довстановлюють додаткову систему охолодження, що також вирішує цю проблему. Може бути проблема з мехатроніком, тоді на приладовій панелі у вас почнуть з'являтися помилки, почнуть зникати передачі і коробка почне тупо зависати. Причиною може бути електроніка, тиск масла та механічний знос коробки. Рішення наступне, якби це елементарно не звучало, але це заміна мехатроніка. Вартує це від п'ятисот до тисячі п'ятисот американських гривень. Ну і ще одна проблема, яка може зустрітися на цій коробці, це її штовхання при перемиканні. Це навіть може бути прямо на нових машинах салону. Частіше це все відбувається при пониженні з третьої на другу і з другої на першу передачу. Причина тут досить розповсюджена – це системне забезпечення і часто буває адаптація. Вирішується це якраз таки адаптацією цієї самої коробки або прошивкою блока ка пе пе.